Доброго дня, шановні присутні. Я Святишенко Любов, слухачка секції історичного краєзнавства Роменської МАНУМ, учениця 10 класу Роменської ЗОШ номер 7. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми родини Римаренків та Вахромеєвих тютюнові підприємці 19-го, початку ХХ століття. Тютюнова промисловість в Україні у 19-му на початку ХХ століття стала важливою галуззю економіки, що сприяла не лише розвитку сільського господарства, а й формуванню нових соціальних та економічних відносин. Родини Римаренків та Вахромеєвих відігравали ключову роль у цій галузі, впроваджуючи нові технології та організовуючи виробництво тютюну. У своєму виступі я розгляну історію цих родин, їхній внесок у тютюнову промисловість та вплив на економічний розвиток регіону. Особистим внеском у дослідження є те, що здійснена спроба комплексного аналізу діяльності цих родин у контексті розвитку тютюнової промисловості в Україні, зокрема їхній внесок у впровадження інноваційних технологій, організацію виробництва та соціальний вплив на місцеву громаду. Під час роботи над дослідженням було опрацьовано матеріали Державного архіву Сумської області, наукові праці Курилова, Северина, Макарич, Шурхала, Нарадька, Гриценка, Свистуна, Комликової тощо. Перейдемо до більш детального викладу матеріалу мого наукового дослідження. Вирощування тютюну в Україні бере свій початок ще у XVII столітті. Особливо інтенсивного розвитку галузь набула у XIX столітті, коли Чернігівська та Полтавська губернії стали її центрами. Наприклад, у 1848 році Полтавська губернія постачала 296 699 пудів тютюну, а у 1850 році цей показник значно зріс до 394 519 пудів. Основними сортами тютюну були махорка, бакун та американський тютюн. Торгівля тютюном знаходилась переважно в руках єврейських підприємців, які скуповували сировину у селян та перепродували її на фабрики. На Роменщині такими промисловими гігантами другої половини XIX століття виступали фабрики Римаренків та Вахромеєвих. Родина Римаренків відігравала ключову роль у розвитку тютюнової промисловості Роменщини. Засновником бізнесу був Адріан Петрович Римаренко, який у 1879 році відкрив власну тютюнову фабрику. Вона знаходилась у центрі Ромнів і виробляла значну кількість тютюнової продукції, яка постачалась не лише в межах імперії, а й експортувалась до Європи. На фабриці працювали сотні людей, що сприяло соціально-економічному розвитку регіону. Римаренки також займалися меценатством, зокрема фінансували будівництво навчальних закладів і лікарень. Фабрика Римаренків була однією з найбільших у регіоні. Вона використовувала парові машини для обробки тютюну, що значно збільшувало її продуктивність. Наприклад, у 1887 році на фабриці працювало 211 осіб, серед яких було 113 чоловіків, 75 жінок і 23 підлітки.
Основними видами продукції були махорка, нюхальний тютюн та сигарети. В кінці 19 століття фабрика Римаренків виробляла понад 100 тисяч пудів курильного тютюну, що робило її однією з найпотужніших у регіоні. Завдяки розширенню залізничного сполучення роменський тютюн активно експортували за кордон. Окрім Адріана Римаренка, варто згадати ще деяких яскравих представників родини Римаренків, які, правда, відійшли від підприємницької діяльності. Петро Адріанович Римаренко став інженером та працював у статистиці Полтавського губернського земства. Адріан Адріанович Римаренко після здобуття освіти став відомим православним священиком та заснував Новодівицький монастир у США. Федір Євграфович Вахромеєв був засновником тютюнового бізнесу родини у Ромнах. Його фабрика «Південний край» спеціалізувалась на виробництві махорки, яка користувалась великим попитом. Вахромеєви також займались торгівлею, інвестували у нерухомість та підтримували культурні ініціативи. Родина мала власну мережу закупівельної сировини, що дозволяло контролювати якість продукції. Фабрика Вахромеєвих використовувала інноваційні методи обробки тютюну. Вона мала власну фінансову систему, позичкову ощадну касу, що забезпечила працівникам стабільну оплату та можливість отримання позик. Наприклад, робітники могли відкладати частину заробітної плати, щоб накопичити кошти або отримати кредит. Це була одна з перших соціальних ініціатив у промисловому секторі Ромнів. Римаренки та Вахромеєви активно підтримували місцеві громади. Вони активно займалися благодійністю, що підкреслює їхню роль не лише як бізнесменів, а й меценатів. Фінансували будівництво шкіл, лікарень та церков, допомагали знедоленим. Наприклад, відомо, що Іполіт Вахромеєв особисто фінансував харчування для понад 40 школярів. Завдяки родинам Римаренків та Вахромеєвих Ромни стали важливим торгівельним центром. Тютюн експортували до Москви, Санкт-Петербурга, Німеччини, Кавказу та навіть Балтії. Висновки. Дослідження родини Римаренків та Вахромеєвих показує, як підприємницька діяльність може впливати на економічний розвиток регіону та соціальне життя громади. Їхній внесок у тютюнову промисловість став важливим фактором для формування нових економічних відносин в Україні в XIX – на початку ХХ століття. Це дослідження не лише висвітлює історію двох видатних родин, але й підкреслює значення підприємства для розвитку української економіки. Дякую за увагу. Готова відповісти на ваші запитання.